До машини, сідаєте в неї, то тоді розпочинаєте. І завершуєте, коли повертаєтесь на титул.
Мене, по-моєму, крашнуло.
О, то нам так само, типу, откатують, чи чисто сценами, не один загальний?
Ну, у вас, Говка, вам не нужно, вам нужно делать скриншоты на премию себе. И вы ж будете подавати звітність. Да, блядь, возле меня обязательно было со своим алло ходить. Этот. <clears throat> То ви по-другому це подаєте.
Рейнер тут?
Якщо у вас є пам'ять зайва, то, будь ласка, теж запишіть відкат. Якщо немає, то я маю записую.
Флора, зможеш откатити? Якщо що. Всякий пожар.
Вадим, заходишь?
Короче, мене. Подожди, мене крашнуло.
Я бачу маленькі людей.
Я можу фрапсити все.
Я ждем Вадима.
Може- Бля, в мене все
Прям як від
Мене взагалі чути?
Загрузить.
Да. Всіх.
Я можу все фрапсити.
Та я буду фрапсить, просто я вже фрапшу, просто все хорошо було.
Та я теж вже.
Мені це типа.
У мене вже 2 години фрапс іде.
Ну что, Роня, как мы делаем? Мы на вертике двигаем?
Куда?
Ну, по сценам. Мы передвигаемся вместе на вертике или с ними?
Так в сенсі, так тут всі сцени на землі, який вертик?
А, ну все.
Тут всі сцени на ЄМС, я тобі більше скажу, тут навіть не треба нікуди їхати.
Да.
Ну как, надо буде поїхати.
Сейчас первая сцена у нас происходит на парковке.
Пойдем на машинах.
Да, первая сцена у нас на парковке, третья сцена, вторая сцена у нас в лаборатории. Тут они далеко, буквально через эту дверь. Потом мы возвращаемся обратно, идем до буханки, там нам проводить огляд буханки и садимся по машинам. Все, это, в принципе, весь захід у нас буде.
Ну, і всё.
Все, Вадим тут?
Я скоріш.
Чоловік.
Ні, я ще заходжу в речі, а ноут перезавантажив, бо він повністю завис.
Кстати, а чому ви тут стали? А ну, оце говермент, пожалуйста, станьте ззаду лікарів.
Там, Гов, там дуже великий текст в першій сцені.
Або збоку. Ага, Ага.
Дуже великий. Тому поки є можливість, пробіжіться глазками, хто буде читати з вас.
Ну це я буду читати.
Я вже потренувався.
У нас губернатор буде читати, він за всіх. Ми в нього віримо, він наша опора.
Конечно, блядь.
Бо я зараз як начну читати.
Якось якось так це звучало, знаєш, так не це, що ви в свого губернатора <laughs> не вірите.
Як це прозвучало? Якщо я почну читати, це буде, знаєш як?
Так, все, не заикайся в интернете. Я понимаю, призрак невидимка балуется, но не надо. Так, мы перші начинаем, получается, да? Что, мы можем начинать чи нет?
Щас, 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 Вадима ждем, Вадим у нас ЕМС.
Подожди. Мене launching the game.
читає багато.
А, launching the game, все, хорошо.
Бля, Хотів написати.
Ну, по факту, чекай, або замість нього, може, я почитати все, якщо.
Я, скоріш за все, не буду в Дискорді, бо мене може крашнути.
Мгм.
А потім ти все від EMS 1 будеш читати?
Ти читаєш EMS 1.
Давай так от. Давай, якщо давай, заходь в гру.
Не знаю.
Боже, якщо він не може, не зможе прочитати EMS 1, то щас я буду його читати, блядь,
Так, ладно, все, хорошо. Андрей, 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 сможешь прочитать EMS 1?
Добре.
Это у нас любит затягивать текст, это как раз песня будет для нас.
А по кому стріляти треба?
Та ні по кому не треба стріляти.
Стрелять не надо ни по кому. Все, все, песня тогда, все готовы, все разобрались.
Секунду, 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 секунду.
У нас сейчас первая сцена.
Секунду.
Та що, що, мутимося тут? Що?
Да.
Ну, если
Тут приймає участь.
Я скоріше за все, я ліваю з Діскорда, бо мене може знов крашнуть.
Хорошо.
Ну, мені надо именно кол, щоб дали, типу, що сцена починається, я починаю читати.
Всё, давайте. Запустила откат. Раз, два.
Не краш.
Можем начинать.
Секундочку, мене, блядь, Дискорд не мутиться. Громадяни штату, доброго вечора. Я дивлюсь на вас і бачу в очах запитання, навіщо ми сьогодні тут? Більшість із вас знає лікарню лише з одного боку. Білі стіни, чисті коридори, лікар у халаті, який швидко проходить повз. Іноді він здається втомленим, іноді надто холодним. Але сьогодні ми зібрали вас не для того, щоб показати фасад. Сьогодні уряд штату хоче, щоб ви побачили медицину такою, якою вона є насправді, як лінію фронту. Кожен бюджетний рік для нас – це складний вибір, чи будувати нову дорогу, чи купити ще один реанімобіль. Ці рішення не завжди популярні, але колись стається аварія, коли хтось лежить на асфальті і не дихає, ніхто не думає про новий асфальт. Усі вдивляються вдалину, чекаючи синіх проблискових вогнів. Саме тому штат вкладає мільйони не просто в автомобілі з червоним хрестом, а в обладнання, яке за лічені хвилини може вирвати людину зі смерті. Дефібрилятори, апарати ШВЛ, портативні лабораторії. Сьогоднішній захід про чесність і прозорість. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, кожна секунда роботи медиків – це роки навчання, сотні тренувань і величезні кошти, вкладені в техніку. Я закликаю вас бути сьогодні не глядачами, а союзниками. Слухайте уважно, можливо, колись саме ці знання допоможуть вам утримати людину при тямі, заспокоїти потерпілого або просто не заважати. Коли це найважливіше. Медицина – це щит штату, і сьогодні ми покажемо, наскільки він насправді міцний.
Дякую, пане міністре. Я скажу простіше. Ми не боги. Ми не творимо чудес. Ми просто люди, які навчилися працювати швидше за смерть. Ви бачите нас, коли ми летимо на червоне світло. І, можливо, хтось із вас у цей момент злиться. Знову швидка, знову затор. Але сьогодні ви побачите, що відбувається всередині цієї машини у ті хвилини. Багато хто думає, що наша робота починається на місці події. Це неправда. Вона починається задовго до першого дзвінка. Тут, у цьому холі, з перевірки кожної ампули, зарядженого акумулятора, з повного кисневого балона.
Бо якщо парамедик вийде на виклик і вже на місці зрозуміє, що чогось не вистачає, це не незручність, це вирок пацієнту. Тому ми вимагаємо від наших співробітників майже фанатичної уваги до дрібниць. Ми не приховуємо, що працюємо під тиском. Коли навколо крики, коли нам заважають, коли хтось погрожує, коли рішення робити чи не робити треба прийняти за 3 секунди. Сьогодні ви побачите нашу кухню. Від голосу диспетчера, який за емоцією у слухавці має почути головне, до сумки медика, зібраної так, ніби від нього залежить життя, бо воно так і є. Це не шоу, це наша щоденна реальність. І я дуже хочу, щоб після сьогоднішнього дня, почувши сирену, ви не просто поступилися дорогою, а подумки побажали нам удачі. Повірте, вона нам потрібна не менше, ніж справний дефібрилятор.
Я извиняюсь. А тепер покажіть на практиці. Як його вилічить тепер? Якісь ви неразговорчиві.
Так, добре, давайте з вами пройдемо до лабораторії.
За мною, за мною, за мною. Та не біжіть поперед.
Хуесосы, а ну идите по мене.
Так вот де наркотики варять. Так. Взяв пробірочку,
Легальний притон.
Так, давайте заходимо.
Взяв пробірочку, відкрив, випив.
То був нашатирний спирт.
Легальний притон.
Так, що тут ще у вас можна побацать?
Добре, давайте трошки тишини.
Пане Андрій, сюди.
Вітаю вас.
Нажав на якусь кнопочку, воно жужжить.
Що ви кажете, пан Матео?
Пройдіть сюди поближче, станемо.
Угу, добре. Ну що, давайте почнемо тоді. Вітаю вас у мозговому центрі нашої лікарні. Якщо парамедики на викликах – це наші руки та очі, то лабораторія – це розум, який приймає остаточні рішення. Багато хто думає, що ми тут просто переставляємо пробірки, але насправді тут щохвилини точиться невидима війна за життя пацієнта. Погляньте на ці мікроскопи та аналізатори. Коли до нас привозять людину без свідомості, і ми не знаємо, що з нею сталося, чи це отруєння, чи передозування, чи рідкісний вірус, саме тут, у цих стінах, ми знаходимо відповідь. У нас є лише лічені хвилини, щоб виділити токсин або визначити групу крові для термінового переливання. Помилка у лабораторії коштує так само дорого, як і помилка хірурга зі скальпелем.
А навіщо такий суворий контроль? Я бачив у новинах, що ви тут навіть якісь віруси досліджуєте. Хіба це не небезпечно для міста?
О, мені
Саме тому тут така система вентиляції та шлюзів.
якось пробірками вкусно.
Ми – перша лінія оборони штату від епідемій. Якщо в місті з'являється невідома інфекція, наші епідеміологи першими беруть зразки. Ми не просто лікуємо, ми аналізуємо, звідки це взялося, як поширюється і як це зупинити.
Та виключи вже чат GPT.
Ось подивіться на цей стіл. Тут ми розробляємо антидоти. На вулицях нашого штату, на жаль, часто з'являються нові види синтетичних наркотиків або отруйних речовин. Поліція привозить нам зразки, і ми в екстреному режимі шукаємо, скажімо так, протиотруту, щоб передати її екіпажам швидкої.
Випустіть мене, а? Спасибо, женщина.
Коли парамедик вкалює препарат і той приходить до тями, знайте, цей препарат пройшов через наші руки тут, у лабі.
Власне, тому уряд і наполягає на найвищому рівні фінансування саме лабораторного корпусу. Без цих досліджень ми були б беззахисними перед будь-якою хімічною чи біологічною загрозою. Це не просто медицина, це національна безпека штату, і кожен з цих приладів працює на те, щоб ви могли спокійно спати.
А це правда, що ви можете за краплею крові дізнатися все про людину, навіть те, що вона їла на сніданок?
<laughs> Ну, як сказати, майже все. Ми проводимо складні токсикологічні експертизи. Ось, наприклад, якщо сталася аварія, і водій стверджує, що він був тверезий як скло, а його стан каже, ну, трошки про інше, наші тести покажуть правду з точністю до, ну, 99%, 99,9%. Ми співпрацюємо з правоохоронцями щодня, але найважливіше для нас – це сумісність. Коли в операційній лежить людина, якій потрібна кров, у нас немає права на другий шанс. Ми проводимо десятки тестів на сумісність за секунди. Лабораторія – це місце, де емоції відступають і лишаються тільки цифри, факти та біологія. Саме тут ми розуміємо, людське тіло – це неймовірно складний механізм, який ми вчимося ремонтувати кожного дня.
А тепер, панове, коли ви побачили, де ми шукаємо відповіді на складні запитання, пропоную пройти до виходу.
Можна без стяжок, вас, пожалуйста.
То випадково получ. О, упав.
<laughs>
Що це піздець?
О.
Я би казав сказати прибрати 12 машинку.
Так, шановні гості, відверніться, відверніться, не дивіться, не дивіться, не дивіться, відверніться, відверніться, всі відверніться. Все, можете поворачуватись. <clears throat>
Тепер це наш дом.
Давайте підходимо. Панове.
Тут ви можете зарядити свої телефони і павербанки.
Так, ласкаво просимо до нашого офісу на колесах. Багато хто з вас бачить цю машину і думає: о, просто бус із ліжком усередині. Але насправді це повноцінна палата інтенсивної терапії. Коли ми зачиняємо ці двері з пацієнтом всередині, ми стаємо єдиним бар'єром між ним і смертю. Прошу, підходьте ближче, не бійтеся торкатися обшивки, але будьте обережні з приладом.
І мого члена.
О, графіки скинули світло.
Ого, навіщо тут стільки дротів біля ліжка? Це щоб людей прив'язувати, коли вони буйні?
Так, не зовсім. Це датчики життєдіяльності. Але головне наше багатство ось у цьому рюкзаку. Це помаранчевий монстр важить 18 кг. Сумка ALS Advanced Life Support. Якщо лікар бере її в руки, значить, справа серйозна.
Я готов піддатися експерименту.
Подивіться сюди. Бачите ці ампули у жовтому відсіку? Тут є адреналін, атропін, морфін. Ми знаємо розташування кожної пробірки наосліп. Якщо навколо дим, ніч або злива, я не маю права втрачати час на пошуки. Моя рука має сама знайти потрібний препарат. А ось це серце нашої сумки. Автоматичний зовнішній дефібрилятор та монітор. Він не просто б'є струмом, як у кіно. Він розмовляє з нами. Каже, чи правильний ритм серця, чи потрібно посилити непрямий масаж грудної клітки. Без цього приладу ми як без рук.
А що це за залізні палиці в тому відсіку? Схоже на інструменти для катування.
Дивіться, це ларингоскоп. Це те, що рятує вас, коли ви перестаєте дихати. Якщо дихальні шляхи заблоковані, ми за допомогою цього заліза вводимо трубку прямо в легені. Це виглядає страшно, але це різниця між життям і смертю. Знаєте, що найважче в цій сумці? Не її вага, а те, коли ми її відкриваємо, ми несемо відповідальність за все, що в ній лежить. Якщо парамедик забув перевірити термін придатності хоча б однієї з ампул, він програв бій за пацієнта ще до виїзду. Тому кожен ранок у нас починається з огляду кожного сантиметра цієї карети.
Саме так. І саме тому ми закуповуємо лише сертифіковані сумки та обладнання. Кожен бинт, кожен катетер має бути стерильним і готовим до використання в екстремальних умовах, у бруді, на асфальті чи під обстрілом.
<clears throat> Тепер ви бачите, ми озброєні до зубів, але техніка, ну, це лише залізо. Головне це те, як ми нею користуємось під тиском. Ви хочете побачити, як ми діємо, коли диспетчер кричить у рацію «Людина в критичному стані»? Тоді подивіться на наш наступний етап – реальний прийом виклику.
М,
Ну зато в мене тепер одні достижения, мене два губера подряд кафають.
Я знаю.
Тім, я случайно, мене поняв, в мене bind стоїть на те, щоб замутити Discord, в мене стоїть bind на Ctrl-X.
Достижения года.
Та нічого, это достижение. Мене кафав Річі, тепер ну, новий губернатор следующий после Річі, так що это все, ну.
Ну, бач, ну кайданки так і чешуться, щоб
Так, панове, а зараз ми переходимо до фінальної та небезпечній стадії нашого заходу.
Фінальної небезпечній стадії нашого заходу.
Ви станете тінню наших лікарів.
А куди він полетів?
Але перед тим, як ми застрибаємо в карети, послухайте правила. Ви спостерігачі. Ви не маєте права торкатись пацієнта, не маєте права перекривати прохід медику з сумкою. І головне, якщо лікар каже вам відійдіть на 5 метрів, ви робите це миттєво. Ваша безпека – це наша відповідальність. Але ваше втручання може коштувати пацієнту життя. Команди, по машинах.
Три, я з тобою. Давай ми зараз закидаємо його когось.
Пан Роня, ми до сідаємо.
Ми теж сідаємо? О, погнали.
Ну, ми теж сідаємо.
Погнали.
Доброго дня,
Доброго дня.
Давай сюди сідати.
шановні глядачі, Life Invader. Ми зараз перебуваємо в самому центрі політики, і сьогодні ми неймовірними. Вони дозволили нам зазирнути всередину своєї щоденної роботи.
Та здали мене.
Вони що зараз?
Та водія немає.
Як? Є водій, інспектор.
Та у них немає.
Чи нема?
Позаду.
Дивіться, це зовсім нормальна реакція.
Та є.
Для вас це адреналінний шоу, для нас це звичайний робочий ритм. Зараз ми чекаємо на сигнал диспетчера. Моє завдання зараз не просто довести вас, а сказати, що кожна хвилина затримки через те, що хтось не захотів поступитися дорогою, це чийсь останній подих. Ви готові побачити виворіт нашого міста? Там не буде красивих декорацій, там буде тільки реальність.
Знаєте, наші глядачі в коментарях питають, а чи часто вам доводиться стикатися з агресією під час таких виїздів? І як ви збираєтесь захистити нас від, якщо ми потрапимо в небезпечне?
Агресія — наш частий гість. Але у нас є чіткий протокол. Якщо ситуація знаходиться під контролем, ми не геройствуємо. Ми зачиняємось у броньованій кареті та чекаємо на підтримку від ЛСПД. Ви будете в безпеці, поки слухаєте мої команди.
Так а що, ну, нам грузиться куда-то? Кто такий Матео? А, понял. Мы все вместимся туда? Да, бывает.
Так, дальше.
Ай,
Ага, почула. Дальше выезжаем на вызовы. Принимаем несколько вызовов. Делаем отыгровки.
Як можна зеленим фон, текстом писати?
Ні одного виклика. Ні одного виклика.
Мені треба медбрат. Медбрат потрібен.
От медбрат треба, типу, прямо
Потрібен медбрат.
Це що потім було?
А, типу, шепоче.
Тоня, может, где-то за кадром ёбнешь, я в ногах полежу, да и все.
Блін, я з тіпа, який прийшов, <laughs> питається, а кров здати можна? Я тупо починаю ржати.
Медбрат потрібен.
Там медбрат.
Я щось
Я думала, что не может так просто пройти все идеально, понимаешь? Я думаю, ну когда ж он придет?
Ехать поднимать людей?
А, да, мы просто ездим сейчас, вас катаем по несколько вызовам.
Дайте мені- Дайте мені виклик, дайте виклик поймать, бо у мене ж діалог з лайфами.
А у мене діалог. А, бля, у мене може не діалог, я не знаю. Подожди.
EMS 2. Я EMS 2.
А если. О, та я. А, в п'ятій сцені. А де ми в п'ятій сцені? А в п'ятій.
Мене трошки страшно.
А то четверта сцена.
А что здесь шерифка делает?
Так, а хто-то може там за кадром друг друга так швиденько йобнуть, я приїду і зніму.
Рейнер, ходи попіздимося на кулаках.
Пошли. Пошли сюда.
Бо ні одного виклика. Ну я в принципі так і знав, що так і буде, що ну, от коли надо, блядь, воно.
Дістану бодікамеру, прикрию рукою.
Дістану бодикамеру прикрою рукой.
Главное, чтобы наши не приняли. Мгм.
Та їб, та через shift хуяри, мудак.
Ой. Подскользнулся.
Дістану телефон, виклич. Ні, дістану медика, виключу телефон, да?
Так, ну, я думаю, Лізочка і Назар, ну вас не цікаво по викликам катати, да?
Дістану телефончик, викличу лікаря.
Ну, хочеш покатай. Тут головний лікар по викликам катає.
Щас, если я відкинусь, чуєте що, щас,
Ну.
Забирать.
если я відкинусь, я щас буду виклик делать. О,
Да тут ужас лікарю. Подскользнулся.
Та, чекай, де це говорити не можна.
Стійте за дверима машини, не підходьте ближче до потерпілого. Там може бути зброя або біологічні предмети, але під ноги не лізьте.
Оце РПшери. Каже, стійте там за машиною, до машини не підходьте, до потерпілого ні в якому разі.
Ну,
Так, сейчас я тогда заканчиваю свой, мы тогда стоим, вас ждем. Ну, там.
Фу, дуже дякую.
Глядачі,
Що, відкачали його, да?
Відкачали, відкачали.
Відкачали.
Добре.
Само собою.
Дивиться в сумку, він дістає потрібний бинт на осліп. Тут уже дуже напружена атмосфера. Допомога потрібна?
Можна ще пігулочку?
Може, потримати щось?
Ні, просто стій і знімай. Найкраща допомога від цивільного — це не заважати.
Ой.
Зараз я накладаю оклюзійну пов'язку. Якщо ви підійдете і випадково штовхнете мене, я можу промахнутися або занести інфекцію. Це і є головне правило. Медицина не терпить натовпу.
Сейчас Рейнер підійде, такий, блядь, волшебний пинок, і я встаю, блядь.
Так, окей, ну ми отиграли, я підняв нашого губернатора.
Все, отыграли, подняли эту отыгровку сказали?
Да.
Да.
Все, тогда езжайте обратно.
По машинам, по машинам.
Давай.
Я вижу, что у нас все, в принципе, сказали отыгровки. Ой, господи, все откатали вызов.
Рейнер, багажник.
Ну, покидаємо моє місце.
Пане медик, відкривайте багажник, там людина хоче. А, тут нема медика.
Медик исчез, все.
У нас тип крашнувся.
Есть Группа, есть
Доигрались.
Та пішли, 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 Рейнер, просто Аврора теж пішли, просто пішочком, тут недалеко.
еще один вызов.
Куда?
На ЄМС-ку.
А,
Ні, не можу.
Просто на ЄМС-ку. Туди на парковку, там ще остання сцена на парковці.
Так мог попросить Рони, я тебе с Хэвика дал бы шот. Да и всё.
О.
У мене все фіолетове, що робити?
Все, тогда ждем.
То до медиків, до медиків.
Я нічого не бачу.
Рейнер, пропиши токфон.
Боже, я хочу телефон выкинуть.
Так, де Андрій Донатор?
Напевно, не то колесо глотнув.
У нас Андрей втянулся в вызовы, он там, ты посмотри вообще по планшету, що він робить.
Та давайте я від нього отиграю, то й все.
Все, доигрались, Рони, у меня гиташка накрылась.
То що делаем?
Та, добре.